У липні цього року на екранах по всіх кінотеатрах світу вийшов у прокат майже тригодинний фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер», який заснований на реальних подіях та біографічній книзі «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Джуліуса Роберта Оппенгеймера». Фільм розповідає про батька атомної бомби Роберта Оппенгеймера. Він став найкасовішим байопіком в історії кінематографу та отримав високі оцінки від критиків. Ба більше, він навіть претендує на звання найкращої біографічної драми двадцять третього року. Розповідь про Роберта Оппенгеймера вартує окремого випуска. Натомість, сьогодні ми поговоримо про не менш цікаву для історії людину, яка мала відношення до створення атомної бомби і яку теж можна побачити в фільмі. Чи звернули ви свою увагу на цього чоловіка? Знаєте, хто він? І ні, я зараз маю на увазі не актора, а людину, яку грає цей актор. Якщо ні, то ви будете, певно, трохи здивовані. Знайомтеся, Джордж Кістяківський, або його справжнє ім'я та прізвище Георгій Кістяківський, українець, який безпосередньо брав участь у Мангеттенському проєкті і працював разом з Оппенгеймером. Проте як так сталося, що видатний вчений опинився за тисячі кілометрів від батьківщини? Та як взагалі так вийшло, що біля витоків створення атомної бомби стояв українець? Давайте розберемось. Георгій Кістяківський народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятисотого року в Боярці Київської губернії в достатньо шляхетній сім'ї. Рід Кістяківських має козацьке коріння і був без перебільшення частиною еліти тодішньої Російської імперії. Дід Олександр Кістяківський був професором права, батько Богдан Кістяківський був соціологом та професором філософії. Навіть став автором терміна «правова держава» і концепції прав людини і громадянина, що на сорок три роки випередила формулювання Декларації прав і основних свобод ООН. Мати Марія Беренштам, яка мала німецьке коріння, була громадською діячкою та журналісткою. Один дядько був академіком Академії наук України, першої, яка була створена за часів гетьмана Скоропадського, а другий взагалі був міністром внутрішніх справ у гетьманаті. Не дивно, що в такій родині Георгій мав бути не гірше за своїх батьків, і пройде час, і він перевершить досягнення роду Кістяківських. З самого дитинства маленького Георгія цікавили речовини. Пізніше він навчався в приватних школах Києва та Москви. Вже тоді в другій київській гімназії захоплювався хімією і вечорами проводив експерименти з хімії.
Але незабаром, у віці сімнадцяти років, його застала більшовицька революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді ж він не встигнув завершити своє навчання в Київській гімназії і приєднався до лав Білої армії та воював проти червоних. Спочатку він служив у піхоті, потім у танковому підрозділі, але невдовзі відбулася подія, яка змінила його життя. Він потрапляє в полон до більшовиків. Переживши поранення і тиф, йому все ж таки вдається втікти з полону, долаючи при цьому доволі великий шлях з Криму до Туреччини, звідки вже до Румунії, Сербії і тільки після він потрапляє до Франції, куди емігрував його дядько Ігор Кістяківський. Хоча за деякими джерелами інформації він потрапив до Німеччини. Пізніше його дядько допоміг здобути вищу освіту в Берлінському університеті, де його куратором став Макс Боденштайн, який був студентським товаришем його дядька Володимира і який був першим науковцем, який констатував зв'язок між ланцюговими реакціями та вибухом, що лягло в основу атомної бомби. Американський хімік і нобелівський лауреат Дадлі Гершбах, який був у тісних стосунках з українцем, залишив досить цікавий спогад про перше знайомство Кістяківського з професором Боденштайном. Цитата. Зайшовши до лабораторії, німецький професор похвалив аспіранта за чудове скляне обладнання для експериментів. Та коли Кістяківський сказав, що замовив його у склодува, Боденштайн розтрощив скляну конструкцію зі словами: «Жоден із моїх аспірантів не робитиме собі обладнання у склодува». Так Георгій став легендарним склодувом. Кінець цитати. Вже за п'ять років Георгій захистив кандидатську дисертацію в галузі фізичної хімії. Але постає питання, яким чином молодий вчений потрапив до С Ш А? Відповідь на це запитання можна знайти в інтерв'ю Георгія Кістяківського, яке він дав Річарду Роудсу незадовго до своєї смерті і яке разом з тим можна послухати в безкоштовному доступі на офіційному сайті Національного музею ядерної науки та історії в розділі Voices of the Manhattan Project. Посилання на цей сайт та окремий сайт з аудіо цього інтерв'ю, як і до інших джерел інформації, які я використовував в ході створення цього відео, я залишу в описі під цим відео. На часовому проміжку година сорок шість секунд та година одна хвилина чотирнадцять секунд Кістяківський сказав: «Я сподобався тамтешньому професору Максу Боденштайну, і він залишив мене після того, як я отримав диплом навесні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на посаді лаборанта постдока. Він сказав мені, що якщо я хочу займатися науковою діяльністю, а я цього хотів, то мушу іммігрувати, що я ніколи не отримую роботу в Німеччині.
Тож у Берліні Кістяківський отримає рекомендацію Боденштайна на стажування в Принстонському університеті у США, куди й вирушає тисяча дев'ятсот двадцять шостого року за стипендіальною програмою. Того ж тисяча дев'ятсот двадцять шостого він одружився зі шведкою Хільдегард Мьобіус. Вони познайомилися іще в Берліні, і незабаром Хільдегард вирушила за своїм чоловіком до США, а вже за два роки у пари народиться донька Віра. Після дворічного стажування року тисяча дев'ятсот двадцять восьмого Георгій, або як він став себе підписувати, Джордж Кістяківський, став доцентом Принстонського університету. У тисяча дев'ятсот тридцятому році професором хімії Гарвардського університету, а вже за три роки в тисяча дев'ятсот тридцять третьому отримав американське громадянство і починає дедалі частіше співпрацювати з американським урядом та промисловістю як консультант. За два роки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Кістяківський захистив другу докторську дисертацію у Гарвардському університеті. Але найцікавіше чекає вченого ще попереду, бо пік його кар'єрного росту припадає на початок Другої світової війни. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до президента США Франкліна Рузвельта потрапляє лист, написаний Альбертом Айнштайном та угорцем Лео Сілардом. В листі вчені закликають американського президента звернути увагу на нацистські розробки атомної зброї та збільшити фінансування атомних досліджень у США. Я розумію, що Німеччина фактично припинила продаж урану з чехословацьких копалень, які вона захопила. Те, що вона повинна була вжити таких ранніх заходів, можливо, можна зрозуміти на тій підставі, що син заступника державного секретаря Німеччини працює в інституті Кайзера Вільгельма в Берліні, де зараз повторюються деякі американські роботи з урану, йшлося в листі. Таким чином, в тисяча дев'ятсот сороковому році виник Національний дослідницький комітет із питань оборони, присвячений найважливішим оборонним розробкам США, які підлягали під гриф «секретно». Саме тоді Кістяківський стає членом цього комітету і очолює відділ Б, присвячений бомбам, газам, хімікатам і паливу. Ось фрагмент з вище згаданого інтерв'ю, як Кістяківський описував свою роботу в цьому комітеті. Мене залучили як члена з конкретним завданням – описати, яким буде ефект атомного вибуху потужністю в кілька кілотон у тротиловому еквіваленті.
Я взяв одного з моїх молодих співробітників у лабораторії з дослідження вибухових речовин поблизу Пітсбурга у Брюсетоні, щоб провести ретельне дослідження, зібравши всю інформацію про випадкові великі, переважно промислові вибухи, вибух на острові Блек Том під час Першої світової війни, вибух у Халіфаксі, влаштований німецькими шпигунами і так далі. На той момент Кістяківський вже вважався одним з найкращих світових експертів з питань вибухових речовин, а його досягнення в цій сфері були доволі визначними і навіть прирівнювалися до відкриттів Альфреда Нобеля. Під час своєї роботи в комітеті Джордж зміг налагодити промислове виробництво гексогену і навіть розробив спеціальну вибухівку для китайських партизанів, які боролися проти японської окупації. Ця вибухівка мала незвичний вигляд борошна і її могли використовувати навіть для готування. Звісно, що на видатного вченого та його винаходи не міг не звернути своєї уваги Роберт Оппенгеймер, який запросив Кістяківського до Мангеттенського проєкту. Ті, хто дивилися фільм «Оппенгеймер» або хоча б трішки знайомі зі світовою історією, мають знати, що після початку Другої світової війни, коли стало відомо про німецьку розробку атомної бомби в США, яка вже вступила до Другої світової війни, виникла в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року програма розробки ядерної зброї під кодовою назвою «Мангеттенський проєкт». Очолював цей проєкт вже той самий Роберт Оппенгеймер. Під його керівництвом працювало багато вчених з Америки, Британії, Канади та Німеччини. І саме серед них згодом в тисяча дев'ятсот сорок третьому році опинився і українець, який почав розробку одної з найголовніших деталей бомби – вибухівки. Спочатку Георгій відмовлявся, бо розумів небезпеку від створення подібної зброї. Але згодом він приєднався після того, як уряд США узгодив всі його умови. Почасти тому, що я не думав, що бомбу створять вчасно, і був зацікавлений у тому, щоб допомогти виграти війну, зазначав вчений. Після цього Кістяківський, як і решта вчених, залучених до проєкту, оселився в тільки що побудованому місті Лос-Аламос, яке було включено до секретної лабораторії. Ось що розповідав сам Георгій Кістяківський про свої умови життя в інтерв'ю. Це житло було недалеко від звалища і досить далеко від офісів, їдалень і так далі. Мені дістався крихітний будиночок, півтори кімнати, переобладнаний з сараю для дизельних двигунів, збудованого для старої школи, школи в Лос-Аламосі. Дизелі були замалі, і його прибрали. До речі, одним із цікавих фактів було те, що дочка Кістяківського Віра Кістяківська часто проводила літо зі своїм батьком прямо в Лос-Аламосі і фактично була єдиним підлітком, якому було дозволено знаходитися на території розробки атомної бомби.
Which was completely un, unusual arrangement. She was the only one The only teenager who was allowed to go in and out that way.
Про життя в Лос-Аламосі Кістяківський розповідав багато. Наприклад, українець привчив колег до суботньої гри в покер, про що, до речі, потім шкодував, бо перед кінцем Другої світової величні теоретичні уми почали у нього вигравати, хоча спершу навіть не знали правил. Основною задачею Георгія було створити вибуховий заряд, який би рівномірно спричинив ланцюгову реакцію. Задача була з надскладних, бо багато кому протягом довгого часу не вдавалося це зробити. Окрім того, часу було обмаль, аби випередити нацистів. Менше з тим, вченому вдалося це зробити в найкоротший термін. Кістяківський розробив складні багатокутні вибухові лінзи, які стали своєрідним спусковим гачком для неї. В результаті було розроблено три бомби – плутонієва «Трініті», уранова «Малюк» і ще одна плутонієва «Товстун». шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулося вперше випробування атомної бомби «Трініті», за яким спостерігав Кістяківський зі своїми колегами. Це було перше в історії випробування атомної зброї, яке відбулося з бункера в пустелі у штаті Нью-Мексико. Напередодні цього випробування Оппенгеймер та Кістяківський поставили свої ставки. Оппенгеймер не був до кінця переконаний в успішності проєкту. Натомість Кістяківський, навпаки, був впевнений у тому, що все вийде. В той час дехто з вчених взагалі вважали, що ланцюгова реакція не спиниться і всі загинуть.
The flash was later calculated to be brighter than a thousand suns.
Проте випробування виявилося успішним. Тож Кістяківський переміг Оппенгеймера в парі, поставивши всю свою зарплату в сімсот доларів на успішність проєкту.
Miles away, a young girl, blind from birth, saw the flash. Then at the sight felt the heat of a desert sun.
Після вибуху атомної бомби Трініті Георгій Кістяківський сказав: «Я впевнений, що в кінці світу, в останню мілісекунду існування Землі, остання людина побачить те, що побачили ми».
Then came the shock wave. Two G.
На той момент минуло вже кілька місяців після капітуляції нацистської Німеччини. Проте Друга світова тривала. Японія, яка воювала проти союзників, не мала наміру здаватися. Японії висунули ультиматум, щоб вона нарешті припинила боротьбу. Проте вона його відхилила. Це стало основним приводом для атомного бомбардування. Ось що говорив сам Кістяківський в своєму інтерв'ю. Навесні сорок п'ятого нас, лише кількох з нас на найвищих щаблях, проінформувала військово-морська розвідка, що Японія не збирається капітулювати, і нам доведеться організувати вторгнення на головні острови з великою кількістю американських жертв і так далі. Це переконало мене в тому, що військове використання атомних бомб було виправданим, тому що я був зацікавлений у тому, щоб війна закінчилася якомога швидше.
Потім я поступово побачив, що це не так. Вже шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Хірошіму була скинута перша бомба «Малюк», а за три дні відбулося скидання вже другої атомної бомби «Товстун» на Нагасакі. А вже п'ятнадцятого серпня Японія прийняла свою капітуляцію, яку офіційно підписали другого вересня. До речі, зі сторони ес ер ес ер капітуляцію прийняв генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, українець за походженням. Наразі тривають досить жваві дискусії щодо доцільності бомбардування Хірошіми та Нагасакі, але кількість жертв, спричинена тим бомбардуванням, назавжди підставила під табу атомну зброю. Після Мангеттенського проєкту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Кістяківського запросили на кандидатуру спеціального радника з питань науки. З опублікованого щоденника вченого «Науковець у Білому домі» стає ясно, що Кістяківський був у складі американської делегації під час першого в історії візиту радянського лідера Микити Хрущова до Сполучених Штатів у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Пізніше в одному з небагатьох інтерв'ю він пояснював, що вище я підіймався кар'єрними сходами, то ясніше починав розуміти, що ця політика мілітаризації США часто ґрунтувалася на дуже викривленій, іноді навмисно, розвідувальній інформації. Ці виродки з правого політичного крила змогли переконати всіх у тому, що Радянський Союз є надзвичайно потужним, у що я просто не вірю. Він має чисельну перевагу, але не якісну. В основному після Другої світової війни Кістяківський почав активно докладати зусиль для ядерного роззброєння і демілітаризації світу. Саме тоді Джордж став автором ідеї порога ядерних випробувань, згідно з якою найбільш дієвим є обмеження ядерної активності нижче за поріг фіксованої сейсмічної активності. Тобто, говорячи простою мовою, Кістяківський пропонував певне обмеження, яке встановлює допустиму максимальну кількість ядерної зброї, тим самим роблячи внесок в ядерне роззброєння світу. США та ес ер ес ер позитивно поставилися до ідеї порогового обмеження, але укладанню домовленості завадив інцидент зі збиттям американського розвідувального літака У два в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Але договір про обмеження ядерних випробувань під землею, де почасти згадувався проєкт Кістяківського про порог, Штати і Радянський Союз усе ж підписали в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
А от чинності цей договір набув тільки напередодні розпаду Совєтського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яностому. В період з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік був членом Консультативної ради Агентства США з контролю над роззброєнням та озброєнням. В січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у знак протесту проти війни у В'єтнамі залишив посаду радника з питань зовнішньої політики. Після цього він продовжував працювати професором фізичної хімії і звільнився звідти в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, після чого навіть сприяв створенню Інституту Гарвардського університету та домігся встановити пам'ятник Тарасу Шевченка у Вашингтоні. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він очолив Раду за придатний для життя світ Council for a Livable World, яка виступає за нерозповсюдження ядерної зброї, а згодом долучився до Пагуського руху за мир, роззброєння та міжнародну безпеку. Сам вчений ніколи не був аполітичним, тому, зокрема, критикував президента Рональда Рейгана за зацикленість на протистоянні з ес ер ес ер. А за деякими свідченнями інтернет-архіву Wayback Machine, активна антивоєнна позиція вченого одного разу навіть призвела до прямих звинувачень на адресу Кістяківського в роботі на радянські спецслужби і підриві національної безпеки США. Напередодні своєї смерті Кістяківський встиг дати інтерв'ю Річарду Роудсу, лауреату Пулітцерівської премії та історику. Саме інтерв'ю вийшло вельми цікавим, тому ще раз рекомендую його прослухати або бодай прочитати стенограму до цього інтерв'ю за наданим нижче посиланням. Тайм-коди на цікаві тези Кістяківського я також залишу в описі під відео. На запитання інтерв'юєра до Кістяківського «Чи ви росіянин?» Кістяківський відповів: «Я українець, а це все одно, що сказати шотландцеві «Ви англієць?»
You're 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 Russian, right?
I'm a Ukrainian, which is a, it's like saying to a Scotchman, are you an Englishman?
Yes. <laughs> Wonderful.
Георгій Кістяківський помер восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, незабаром після свого вісімдесят другого дня народження. Причиною смерті став рак легень. Всі праці видатного вченого нині зберігаються в архіві Гарвардського університету. За собою вчений залишив доволі велику та цінну спадщину для науки – сто п'ятдесят наукових праць. Його донька Віра, яка вже була згадана в цьому відео і яка безпосередньо була свідком Мангеттенського проєкту, перейняла естафету від батька і стала американською науковицею українського походження. Вона була фізиком, членом Американського фізичного товариства та Американської асоціації зі сприяння розвитку науки, авторка понад ста наукових праць.
До речі, вона стала першою жінкою, яку призначили професоркою фізики Ем Ті І Масачусетського технічного інституту. Віра Кістяківська померла одинадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Їй було дев'яносто три роки. Тож, як бачимо, українці чимало разів ставали невід'ємною частиною історії людства.